Вітаю! Сьогодні на огляді пляшки від М-ТАС. Ємності виконані у сірому тонуванні, що чудово поєднує їх з будь-яким польовим спорядженням і одягом військового, мисливського або рибальського напрямку. Крім того, затемнена пляшка набагато довше зберігає придатну для вживання воду. Завдяки продуманій формі ємності можна зручно розміщувати у будь-якій сумці чи боковій кишені рюкзака. Пляшка вільно поміщається у будь-який підстаканник або спеціальне так зване барне кріплення в автомобілі. Конструктивна пляшка складається із двох частин. Це безпосередньо сам корпус, виконаний із досить міцного харчового ПЕТ-матеріалу, який є гіпоалергенним і не впливає на смак води. Друга частина – це різьбова кришка із запобіжною скобою та системою однорукого відкривання, точніше відкидання пружинної замикаючої кришки. При цьому сама різьбова кришка оснащена внутрішнім кільцем гідроізоляції, а верхня кришка, що замикає, має внутрішню пробку, тому система не дозволить раптово пролити воду в закритому положенні клапана. Ємності йдуть у двох розмірах на 750 мл і 1 літр, причому обидві моделі мають мірну шкалу, що дозволяє точно розрахувати запас води під час використання пляшок, наприклад, у затяжному поході, де важливий кожен грам. Також всі ємності мають досить широку заливну горловину, що дозволяє не тільки швидко їх наповнювати, а ще й зручно відмити від бруду. Для зручності перенесення під кришкою розташоване композитне кільце, де на змінній скобі кріпиться текстильний темляк у формі петлі. Загалом ми отримали досить міцну, але при цьому вкрай легку питну систему, яка є відмінним рішенням для тих, хто робить усвідомлений вибір на користь практичності та комфорту. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.